Сьогодні поговоримо з вами про рокіровку. Король відкритий, всім це видно. Тут рокіровка необхідна. Ось він підходить до тури, тура здіймається із гори, летить униз єдиним скоком до короля з другого боку. Рокіровка – це хід, який робиться одночасно королем і турою. Є два види рокіровки – довга і коротка. Коротка робиться на фланзі короля, а довга на фланзі ферзя. Хід відбувається наступним чином. Короля переміщаємо на дві клітини у напрямку до тури, при цьому між турою і королем клітини ігрового поля не повинні бути зайняті іншими фігурами. А тура ставиться на полі біля короля, яке пройшов король. Рокіровка неможлива в таких випадках. Коли королем був зроблений хід, коли турою, з якої планується рокіровка, був зроблений хід, коли зайнято хоч одне поле між королем і турою, коли після рокіровки король потрапляє під шах, коли король під шахом і намагається піти від нього рокіровкою, коли на відрізку між турою і королем є биті поля, поле знаходиться під ударом фігури суперника.